Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. МАГАТЕ надало звіт щодо свого бачення стану справ на Запорізькій АЕС. Що розповіли? Дивіться далі. Прості речі, що рятують життя. Навчальний центр тактичної медицини «Колесо» провів тренінги з надання першої домедичної допомоги для запоріжців. Більше розкажемо за мить. Який мурал вже скоро з'явиться в Хортицькому районі, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Протягом минулої доби ворог завдав понад сім ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Зокрема, цієї ночі окупанти влучили по об'єктах Немишлянського району Харкова. Одна з ракет потрапила у двоповерхову будівлю, загорілася автомийка, що була поруч, постраждали кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила в землю.
Сьогодні близько четвертої години ранку зафіксували один ракетний удар у місті Зміїв Чугуївського району. Ракета влучила в землю поблизу лікувальної установи. На щастя, ніхто не постраждав. Вчора внаслідок ракетного удару по ес ем те Печеніги Чугуївського району отримали поранення двоє людей – сорокап'ятирічний чоловік та сімнадцятирічний хлопець. У Богодухівському районі поранення отримали сорокаоднорічна та п'ятдесятиоднорічна жінки.
На півдні України, намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував тактику авіаційних ударів в напрямку Білогірки, Костромки, Сухого Ставку та Безіменного. Наші зенітно-ракетні підрозділи збили штурмовик Су двадцять п'ять.
Нашою авіацією нанесено тринадцять ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті п'ятдесят вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають вісімдесят три рашисти, п'ять танків, дванадцять гаубиць Мста-Б та Мста-С, три гармати «Гіацинт-Б», три одиниці автобронетехніки. Знищено три склади боєприпасів в Голій Пристані, Томиній Балці і Снігурівці.
Також наші підрозділи П П О на різних напрямках знищили ворожий вертоліт, Б П Л А та п'ять крилатих ракет. Протягом доби авіації Сил оборони двадцять сім разів вдарила по ворожих об'єктах. Зокрема, знищила склад боєприпасів, вразила майже сорок опорних пунктів та місць скупчення живої сили і техніки.
Приватні воєнні компанії, що діють на тимчасово захоплених територіях, зокрема в населеному пункті Олександрівка Харківської області, зазнають суттєвих втрат. Окремі підрозділи нараховують понад сорок відсотків важкопораненими та вбитими. Тіла багатьох загиблих не ідентифікуються та рахуються як зниклі безвісти. Нашим воїнам вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Опитне.
На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог обстріляв позиції українських захисників, застосовуючи танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію.
Окупанти задіяли міномети, ствольну та реактивну артилерію по районах населених пунктів Новоандріївка, Малі Щербаки, Мала Токмачка, Щербаки, Білогір'я, Новопіль, Вільне Поле та Шевченко.
І сьогодні приблизно о п'ятнадцятій сорок ворог обстріляв градом двір у селі Мала Токмачка Оріхівського району. У дворі знаходилось вісім цивільних людей. Вони в цей час отримували гуманітарну допомогу. В результаті обстрілу п'ять людей тяжко поранені, трьох вбито. Обстріл продовжується, повідомив у своєму телеграм-каналі голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. МАГАТЕ у своєму звіті підтвердила перебування на території ЗАЕС військової техніки, а також особового складу Російської Федерації. Присутність росіян на території ЗАЕС вплинула на український персонал станції, який перебуває у надзвичайно стресових умовах, зазначив гендиректор Рафаель Гроссі. Також у звіті йдеться про те, що фізична цілісність станції була порушена кілька разів. Більшість пошкоджень сталися під час обстрілів у серпні. Гроссі також нагадав, що перебої із зовнішнім енергопостачанням для охолодження активних зон реактора можуть зумовити його розплавлення. Тож нині необхідні термінові тимчасові заходи для запобігання ядерної аварії.
Ми граємо з вогнем, удари яких зазнала станція і які я особисто бачив і оцінив разом зі своїми експертами, просто неприйнятні. На Запорізькій атомній електростанції через воєнні дії може статися катастрофа. Тому МАГАТЕ закликає створити на базі ЗАЕС зону ядерної безпеки та захисту. Ми готові негайно почати консультації щодо зони безпеки на ЗАЕС.
Звіт Міжнародного агентства з ядерної енергії представили і на засіданні Радбезу ООН, яке відбулося вчора. Генеральний секретар ООН підтримав створення зони ядерної безпеки навколо ЗАЕС.
Російські війська мають не допускати жодних воєнних дій або у бік атомної станції, або з неї. ЗАЕС не має бути ціллю чи майданчиком для військових операцій. Необхідно, щоб російські війська забрали свої сили за межі периметра і щоб українці взяли зобов'язання не заходити за цей периметр.
Звіт МАГАТЕ прокоментував і президент України. За словами Володимира Зеленського, найголовніше, що міжнародні експерти засвідчили перебування на ЗАЕС російських військових. Щодо створення захисної зони, то треба усвідомити, що саме розуміє під цим захистом міжнародна комісія.
Треба дивитись на конкретний зміст такого інструменту, що саме може бути захистом. Якщо зміст цієї пропозиції полягає в демілітаризації території АЕС, а це логічно, бо саме російська військова присутність поставила Запорізьку станцію на межу радіаційної катастрофи, то ми можемо підтримати таку демілітаризовану зону захисту.
До першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відтерміновано обов'язкове взяття жінок певних професій на військовий облік. Відповідний наказ вчора, шостого вересня, підписав міністр оборони Олексій Резніков. Немає і жодних заборон щодо виїзду жінок за кордон з першого жовтня цього року. Наразі в парламенті доопрацьовуються зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Пропозиція Міністерства оборони зробити взяття жінок на військовий облік лише за власним бажанням. Як зазначають у Генеральному штабі, на сьогодні у державі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку.
Цей наказ не змінює норм чинного законодавства, але він дозволить комітету, а потім і парламенту в цілому, доопрацювати і внести зміни до законодавства, аби врегулювати це питання. Ми ж в межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати строки. Тож чи на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року їх відтерміновано. А за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій спеціальностей є винятково добровільним. Робота в комітеті Верховної Ради активно продовжується, тому ніякої паніки і зради, ніяких обмежень для жінок не існує.
Прості речі, що рятують життя. Навчальний центр тактичної медицини «Колесо» проводить тренінги з надання першої домедичної допомоги для запоріжців. Участь у заході взяли як цивільні, так і військовослужбовці. Детальніше про те, чому навчали на тренінгу, розкажуть наші журналісти.
В одній з да, пахових частин знайдена кровотеча. Подивіться, що зробив побратим, одразу знайшовши кров. Він її затиснув.
Тренінг з надання домедичної допомоги стартує з демонстрації послідовності дій, яку бійці мають виконувати на полі бою у разі травм. Починається все з локації, що присвячена тактиці евакуації. Інструктор показує способи, якими можна перемістити людину без свідомості, а також розповідає про можливі небезпеки при евакуації, як от затиснута у руці потерпілого граната.
Шию. Далі залазимо, шукаємо десь там поглибше ремень. Трошки на У мене руки вільні, я можу його
Потім учасники повторюють дії під наглядом тренера. Наприкінці уроку вже самостійно діляться на пари та відпрацьовують набуті навички, евакуюють один одного.
Одну руку тримаємо її, далі іншу руку під коліно. Розслабляємося. Раз, два, три. І пішли.
Розповіли медики і про те, що робити, коли людина не дихає або її дихання ускладнене. Щоб звільнити ротову порожнину від перешкод, слід обережно витягти предмет з рота та широко його відкрити. Якщо ж у роті потерпілого рідина, то слід повернути людину на бік.
Після цього, якщо він не почав дихати, ми закинемо йому голову. Ось так. Ось так. Будемо слідкувати, що ротова, рот відкритий постійно, він продовжує дихати.
Програма заходу створена за стандартами, яких дотримуються країни-члени НАТО. Загалом учасники тренінгу відвідали чотири різні локації, заняття у кожній з яких триває сорок п'ять хвилин. Тут вони називаються базами.
Перша база – це кров, зупинка масивних кровотеч. Далі база – це легені. Ми перевіряємо, чи дихає людина. Далі переходимо до серця. От, закінчуємо те, що ми починали на першому і другому етапі. І на останньому етапі це тактика евакуація.
Організатори наголошують, хоч навчання проводять саме з тактичної медицини і більше зорієнтовані на військових, цивільним такі знання теж не завадять. Це може в майбутньому допомогти врятувати чиєсь життя, наприклад, під час Д Т П чи озброєних сутичок. Переконані у цьому учасники тренінгу.
Тут зовсім інша інформація, більш практична, більш, більш така, яка знадобиться в умовах сучасних надзвичайного стану для того, щоб врятувати на перших хвилинах трагедії, можна так сказати, життя людині.
Я вважаю, що подібні заходи потрібно проводити абсолютно для всіх категорій громадян і навіть впровадити подібний курс факультатив у шкільному навчанні, оскільки повинні бути обізнані як діти, так і дорослі.
Найближчим часом планується також відкриття додаткової локації для військових медиків. Там вони матимуть змогу потренуватись, надавати першу домедичну допомогу під час симуляції бойових дій зі звуками вибухів, пострілів, спалахами та в напруженій емоційній атмосфері. Інструктори ж закликають усіх охочих незалежно від віку та професії приходити на тренінги. Щоб долучитись до навчання, слід попередньо зателефонувати до центру. Контактні номери зазначені на офіційній сторінці закладу у Фейсбук. Навчання є безплатним. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Безплатна медицина для малечі та підлітків. До обласного спортивного ліцею завітали фахівці обласної клінічної дитячої лікарні. У рамках проекту «Мобільні телемедичні бригади» за підтримки ЮНІСЕФ дітлахів оглядали лікарка-педіатр і травматолог. Медики проводили консультації як для виконавців, як для вихованців закладу, так і для вимушених переселенців. З подробицями Тетяна Пода.
У цих кімнатах фахівці обласної клінічної дитячої лікарні організували консультації для малечі та підлітків. Звернувся за медоглядом і сімнадцятирічний мелітополець Роман. Він професійний боксер. Візит до травматолога необхідний, бо на шляху до чемпіонства України в нього були незначні травми. Окрім того, чотири місяці спортсмен пробув в окупованому Мелітополі, де бачив реалії руського міра. Тому психологічна підтримка також не завадить.
Коли ти йдеш по вулиці, до тебе можуть підійти російські військові і просто, ну, <laughs> не знаю, ну, обшмонать, как бы, и поставить телефон. Я займаюся спортом, а цей спорт, ну, травмоопасний бокс. І травматолог – це доктор, до якого, ну, треба насам, насамперед хоча б раз в місяць приходити на, на обстеження.
Таких, як Роман, у цьому закладі тридцять п'ять. Це вихованці ліцею з тимчасово окупованих територій і діти, які вимушено покинули свої домівки. Нині їм усім надають медичні консультації.
Діти, які пережили і окупацію, і бачили техніку ворожу, і бачили те, що творять рашисти, ну, потребують допомоги. І саме головне, що потім вони можуть і отримати лікування в обласній лікарні.
Медики кажуть, до них можна звернутися з будь-якого питання.
Наша помощь может быть состоять из консультирования по здоровому образу жизни, питанию, вакцинации и различным другим вопросам, которые необходимы. Снятие стресса, проговаривание ситуации и, конечно же, узкоспециализированная помощь. У нас могут быть различные врачи, приглашенные в наши бригады.
Така практика для медиків не нова. Вони вже близько місяця виїжджають бригадами до волонтерських осередків, аби надати професійну консультацію вимушеним переселенцям. До цього ж закладу приїздять раз на два тижні.
Терапевт у нас был. Вот сегодня у нас травматолог приезжа- приехал. Планируем мы кардиологическую направленность обязательно, потому что тоже очень много проблем. Несмотря на юный возраст, однако кардиологические проблемы э, с началом войны они увеличились, количество увеличилось такой патологии.
Після огляду в ліцеї за потреби дітлахів безплатно обстежуватимуть вже в обласній клінічній дитячій лікарні. Окрім того, до медзакладу задля безкоштовного лікування можуть звернутися як запоріжці, так і вимушено переміщені сім'ї. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Ошукали громадян на шістсот тисяч гривень. У Запоріжжі поліцейські затримали групу шахраїв. Зловмисники телефонували громадянам та пропонували зробити внески, аби отримати грошові компенсації за результатами розгляду проваджень в судах, в яких вони були потерпілими.
За даними слідства, до складу злочинної групи входило шість місцевих жителів. Наразі поліцейські отримали докази їхньої причетності до заволодіння коштами шістьох громадян на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Окрім того, за попередніми даними, вони можуть бути причетні до щонайменше двадцяти фактів незаконного привласнення коштів на суму понад п'ять мільйонів гривень. Трьох фігурантів вже затримано, їм повідомлено про підозру у шахрайстві. Понад десять палет гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ передали до медичних закладів Запоріжжя. Це засоби гігієни та медичне обладнання. Розподілили допомогу між чотирма лікарнями обласного центру. Найближчим часом ЮНІСЕФ доставить до нашого міста більше ніж сто продуктових наборів і дві вантажівки одягу та іграшок. Представники міської влади кажуть, потреба у гуманітарній допомозі не зменшується, адже в місто постійно прибувають люди, які евакуювались з районів бойових дій чи тимчасово окупованих територій.
Кожного дня до Запорізької міської ради або до структурних підрозділів надходять від ста п'ятдесяти до трьохсот заяв щоденно. Ну, на жаль, ми не можемо задовольнити їх в повному обсязі, в повному об'ємі, але намагаємося максимально закрити ті питання, тому що ці звернення йдуть як на телефонні дзвінки, це йде і письмові звернення, і в соціальних мережах. Ми співпрацюємо з громадами, також надаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам з їх території. Дуже багато. Не задовольняємо, але намагаємося.
Окрім допомоги від ЮНІСЕФ, роздавали також і продуктові набори. Їх передала Норвезька рада у справах біженців. Щоб отримати цю допомогу, внутрішні переселенці подавали заявки заздалегідь.
У наборах дуже багато гарного чаю, багато макаронних виробів, гречка, рис, тушонка. Хімію я не бачила ще в коробці, от, от дві коробки переложила у сумці. Ну дуже-дуже гарна допомога гуманітарна, я дуже задоволена. І дуже багато, багато всього.
П'ять робіт – і це ще не кінець. Від початку повномасштабної війни запорізька художниця Ганна Соловйова разом із командою у Хортицькому районі міста почала створювати патріотичні мурали. Першою роботою була усім відома марка з російським кораблем. Потім намалювали пса Патрона, літак «Мрія» та острів Зміїний. А два тижні тому Ганна розпочала створювати п'яту наймасштабнішу роботу. Що художниця намалювала цього разу та чому цей мурал видався найскладнішим, розкаже Ірина Бондар.
Маленька, усміхнена та з веселими очима дівчинка обіймає жовто-блакитну Україну. Запорізька художниця Ганна зобразила нашу країну в усій величині. А навколо неї розпускаються маки, волошки та пшениця, що і є символом волі, ніжності та краси українців. Нині Ганні залишилося додати деякі деталі, аби картина була довершеною.
Осталось нам еще дорисовать э, на той стенке подсолнухи, маки. И на этой стене мы хотим дополнить еще, э, дорисовать бабочек тоже в желто-синих цветах.
Ще на початку серпня цю роботу в митців замовили мешканці одного з будинків Хортицького району. Голова правління О С Б Б розповідає, люди захотіли прикрасити подвір'я муралом, який би надихав та підбадьорював у цей нелегкий час.
Мы долго выбирали, какой рисунок нам сделать, чтобы это было патриотично, добро, весело в наше трудное время, чтобы мы, э, э, у нас был позитивный ключ всего, всего того, что у нас происходит в нашей стране. И мы выбрали эту картинку.
Мы объявили сбор денег, э, и нашей главной гидой было э, «Переплюнь Притулу», он собирает на Байрактар, а мы на мурал. Вот. Поэтому мы собрали э, определенное количество денег э, достаточно в ближайшие сроки.
Мурал став не лише прикрасою подвір'я, а й новою фотозоною. Крім того, стверджують запоріжці, вулична творчість надихає працювати задля перемоги та додає патріотичного настрою.
Мурал очень нравится, красиво смотрится, очень эстетично, э, патриотично. Сейчас как раз этого не хватает.
Художниця зізнається, це п'ята та найважча робота, оскільки вона займає велику площу. Разом з командою над муралом Ганна працює вже два тижні. І ще стільки часу знадобиться, аби її завершити.
Сил хватает, будем рисовать до нашей победы. Планируем еще рисовать помимо э, уличных трансформаторов еще э, внутри зданий, допустим, как э, детские садики, там школы.
На сусідній стінці Ганна планує зобразити ще один мурал. Він буде продовженням попередньої роботи. Тут художниця малюватиме традиційні квіти та українку. Ірина Бондар, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Музейна перерва для малечі. Хоча через евакуацію в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї нині залишилася лише частина експозиції, показати є що. Вже найближчої суботи заклад запрошує батьків із дітьми. десятого вересня їм пропонують ознайомитися із природою Запорізького краю. Зокрема, покажуть нові надходження, два опудала борсуків та розкажуть все, що про них відомо. Крім того, чекає на відвідувачів і невеличкий сюрприз – майстер-клас, в ході якого діти зможуть виготовити власноруч творчі поробки. Тематику заходів в межах музейної перерви обіцяють щоразу змінювати. На випадок повітряної тривоги у закладі є укриття.
Кожну другу і четверту суботу місяця ми запрошуємо до нас батьків з дітьми. Ці заходи будуть безкоштовні, це найголовніше, будуть проводитися об одинадцятій.
Годині, і вони будуть різної тематики. Якщо музейні канікули вони були більш такі розважальні, то зараз музейна перерва вона буде більш пізнавальна, ознайомча з нашим музеєм, тому що до міста прибуло дуже багато переселенців, да, з інших територій, з інших районів. Є багато дітей нашого міста, які ще не були до нашому музеї.
Повітряна краса. сьомого вересня відзначається День мережева. В Запоріжжі майстринь, які його плетуть, дуже мало. Серед них Ірина Сніжко. Займається плетінням мережева жінка вже десять років. Її творчому доробку близько вісімдесяти виробів. Виготовляє майстриня одяг і аксесуари. За її роботою спостерігала наша Анна Крамаренко.
Ось так починається і закінчується кожен день Ірини Григорівни. Вона постійно за улюбленою справою. Без цього валика та коклюшок, каже, вже не уявляє свого життя. Зараз майстриня практично завершує роботу ось над цією кофтинкою. Працює над нею з початку війни. Каже, головне в мережевоплетінні – підготовча робота.
Нитки перед тем, как вот на коклюшке намотать, из моточка раз, в пасмы расплетаем, кипятим, чтобы они потом не садились. Потом опять собираем, а потом на каждую вручную наплетаем. Представляете, сколько подготовительной работы.
Творчість пані Ірини відома не лише в Україні, а й за її межами. Торік вона брала участь у міжнародній виставці в Києві. Майстриня працює в техніці парного сцепного мережева. Каже, головне в цій справі – настрій і посидючість. Наприклад, ось це мережевне плаття Ірина Григорівна плела дев'ять місяців. Це одна з її перших робіт.
Оно на любую фигуру. Вот это я прихватила, но его можно вообще вот раскрыть и на любую фигуру под пояс одеть.
Допомагає пані Ірині в її улюбленій справі чоловік Володимир Федорович. Він майстер, як кажуть, на всі руки. Зокрема, ось ці валики-коклюшки він виготовив власноруч. Займається пані Ірина мережевоплетінням десять років. До цього в'язала, вишивала та плела макраме. Але мріяла створювати саме мережево. Навчилася цьому на курсах. Усі свої мережевні вироби, а їх в неї вже близько вісімдесяти, майстриня виготовляє з любов'ю.
Десять лет я плету кружева. Я получаю огромное наслаждение от этого. Вот. В мину... Сажусь в минуты радости, мою руки чистыми руками. Настолько это у меня как вот, ну, традиция такая выработалась. Вот, вот так начала, на, начинала плести. Каждый день плету.
Позавтракали, села плести. Я без этого уже не могу просто.
Майстриня розповідає, коли навчалася цьому ремеслу, плела по п'ять сантиметрів на день, а зараз розміром з долоню. Зараз в творчому доробку майстрині не лише одяг, а й краватки, комірці, кокетки та аксесуари. Наприклад, віяла, дамські сумочки, браслети, кольє. На її виробах сотні узорів. Каже, деякі вигадує і сама.
Это не то творчество, когда можно взять спицы и все. Научился, м, плетешь. А тут надо много дополнительных вот инструментов. Коклюшек очень бывает много. У нас э, как-то больше девять-десять пар, пар коклюшек. В Европе до пятисот пар. Огромные валики. У нас как-то мы взялись, вот э, сложилась такая традиция, что мы украшаем себя. А в Европе они делают сувенирчики, у меня тут тоже вон и сувенирчики, они мелкие вещи, браслетики.
На цьому пані Ірина зупинятися не збирається. Ділиться, ще б хотіла виготовляти, наприклад, капелюшки, бейсболки та палантіни з мережева. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Чоловіча збірна України зазнала першої поразки в груповому етапі Євробаскету двадцять другого року. У матчі четвертого туру турніру синьо-жовті поступилися збірній Греції сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Нагадаємо, збірна України достроково вийшла до плей-офф. Українці здобули три перемоги в трьох іграх групового раунду над Великою Британією, Естонією та Італією. Синьо-жовті в рамках групового етапу мають зіграти з Хорватією восьмого вересня. До однієї восьмої фіналу вийдуть чотири найкращі команди з групи. Після чотирьох матчів синьо-жовті посідають друге місце. Донецький «Шахтар» у першому турі групового етапу Ліги чемпіонів несподівано розгромив німецький «Лейпциг». У першому таймі ми побачили всього одне взяття воріт. Мар'ян Швед скористався фейлом голкіпера суперника та забивав у порожні ворота. У другому таймі голів було більше. Спочатку господарі зрівняли рахунок, однак далі забивали лише українці. Мар'ян Швед оформив дубль по голу на рахунку Михайла Мудрика та Ласіни Траоре, який вийшов на поле після перерви. чотири один перемога українців.
Федерація тенісу України визначилася зі складом чоловічої збірної на поєдинок Кубка Девіса проти національної команди Угорщини. У складі не буде лідерів Олексія Крутих, Іллі Марченка та Віталія Сачка. У команді зіграє молодь В'ячеслав Белінський дві тисячі третього року народження та Ілля Белобородько дві тисячі першого. Найбільш досвідченими будуть Владислав Орлов дев'яносто п'ятого року народження та Владислав Манафов дев'яносто третього. Капітан команди Андрій Медведєв. Через повномасштабне вторгнення Росії матч відбудеться у Литві. Протистояння проходитиме п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня. З'явилася інформація про календар Формули один наступного сезону. Передбачається, що чемпіонат розпочнеться п'ятого березня етапом у Бахрейні, а завершиться двадцять шостого листопада етапом в О А Е. Загалом він складатиметься з двадцяти чотирьох етапів. Поки що це лише попередній календар. Остаточне рішення щодо його ухвалення буде винесено Всесвітньою радою Міжнародної автомобільної федерації. Зазначимо, що у календарі є Гран-прі Китаю, однак його статус поки що не до кінця визначено. Багато залежатиме від ситуації щодо коронавірусу.